Вітторіо Орландо ввійшов в історію як юрист, професор права, прем'єр-міністр Італії під час Першої світової. Його називали прем'єр перемоги. Але чи правда, що тріумф на полі бою обернувся поразкою за столом переговорів? тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Італія в кризі. Втрачає тисячі солдатів на фронті. Орландо приходить до влади з однією місією – виграти війну і забезпечити Італії велику винагороду. Він входить до Великої четвірки разом із Вудро Вільсоном, Ллойдом Джорджем і Жоржем Клемансо. Сидить за столом, де перекроюють карту світу. Але його ідеї про італійську нагороду і території ігнорують. Вільсон проти. Франція має свої інтереси. Британія теж. І Орландо йде з переговорів. Просто встає і йде. Але нічого не змінюється. Його повертають. Без поваги, без поступок. Італія не отримує того, що хотіла. Італійці відчувають зраду. Це називають викрадена перемога. Саме на цьому ґрунті росте фашизм. Через кілька років до влади приходить Муссоліні. Орландо дистанціювався від Муссоліні, але підтримував участь Італії в Другій світовій війні на ранніх етапах. Був членом установчих зборів, які змінили форму правління Італії на республіку. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році балотувався на посаду президента Італійської республіки, але програв Луїджо Ейнауді. Помер у Римі тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у віці дев'яноста двох років. Орландо був плідним автором, написав понад сто праць юридичних та судових питань. Він також заснував італійську школу публічного права. Його вважають одним із лідерів італійського лібералізму. Прем'єр-міністр Франції Жорж Клемансо прозвав його плаксієм через емоційну реакцію на несправедливості, вимоги до Італії на мирній Паризькій конференції. А тож, його ім'я назавжди залишилось символом перемоги, яка не принесла миру, а можливо й поразки, яка відкрила двері диктатурі. Великі переговори – це великі наслідки. Історія не завжди справедлива до тих, хто пише її за столом. Дякую за увагу.